Є якась громада. І ось ця громада кілька разів приходила до обласної ради для того, щоб були виділені кошти на ремонт дороги в цій громаді. Відповідь: немає фінансування для вас. Питання, чому немає? Бо депутат від партії, і він взагалі не з цієї громади. Він ніколи там не був у цій громаді. Він не знає людей в цій громаді. Взагалі він не знає, що там відбувається в цій громаді. А ви приходите сюди і якісь гроші у нас вимагаєте, щоб ми виділили на ремонт вашої дороги в громаді. А ось завдання депутата обласної ради – просувати інтереси свого бізнесу або свого начальника. Бо депутати обласної ради, якщо так взяти і зрозуміти, вони можуть представляти всі спільні інтереси всіх територіальних громад. Вони володіють всією інформацією, що відбувається в громадах. А вони мають володіти. А як він може володіти, якщо він навіть там не проживає? Як він може осягнути всі інтереси всіх територіальних громад, наприклад, їх 50 територіальних громад або більше? Як він буде представляти ці всі спільні інтереси? Ось в чому помилка. Це формування обласних рад неправильно. І ніхто не робить аналіз і висновки, чому ж так відбувається, чому таке формування. А воно відбувається. І кошти витрачаються з бюджету. І так відбувається по всій Україні. Подивіться, хто представляє обласні ради, хто ці люди. А де там представники від територіальних громад? Покажіть мені, де ці представники? Так ось, дорога не відремонтувалась не через брак коштів, а тому, що в громаді немає голосу в обласній раді, бо немає там представника від територіальної громади. Немає його. І що ж потрібно змінити? Як має бути? Формування обласних рад має відбуватися без прямих виборів до обласної ради. Тобто жодних партійних списків. Не має бути, щоб обирали депутатів. Не має цього бути. Обласні ради мають формуватися з секретарів місцевих.